Закон і порядок. Військову прокуратуру ліквідовано. На заміну їй діятиме прокуратура Західного регіону України з нагляду за дотриманням законів у воєнній сфері.
Нова структура, нові функції. Прокуратура з нагляду за законами налічує понад 60 осіб, в основному це працівники попередньої установи. Вона складається з п'яти підрозділів – оперативно-розшукова діяльність, досудове слідство, виконання судових рішень, захист інтересів держави та представництво громадян в судах. Перші успіхи нової системи вже є – це 21 кримінальна справа щодо корупції.
Найбільше вражені ті службові особи, які мають доступ до вирішення, можливості вирішення питань, які цікавлять громадян, військовослужбовців, або ж доступ до матеріальних цінностей. Серед таких категорій військовослужбовців це військові службові особи військкоматів.
Новоствореній прокуратурі вдалося протидіяти і окремим видам злочинів, зокрема таким як дідівщина. Відтак порушено 6 кримінальних справ відносно військовослужбовців, які застосовували фізичне насильство до співслужбовців.
Це ганебне, я сказав би таке, так, явище ще присутнє, але слід відмітити, що не так воно поширене, як це мало місце в минулі роки.
Максим служить вже 10 місяців. На службу не нарікає, каже, ніс би свій обов'язок ще стільки ж. Дідівщини на своїй шкірі не відчув, знає, що таке трапляється, та у своєму підрозділі такого не бачив.
Про дідовщину взагалі не чув. Немає у нас такого. Це викликає в мене усмішку.
Окрім Львівської, новостворена прокуратура діятиме на території Волинської, Закарпатської, Івано-Франківської, Чернівецької, Рівненської, Тернопільської та Хмельницької областей. Мирослава Вайда, Андрій Сладков, Вісник.